Ідея полягала у тому, щоб організувати пленер, зібрати херсонських художників, повести їх до вежі Вітовта, а роботи, які вони створять, виставити на продаж. Виручені гроші підуть на підтримку експедиції, яка досліджує городище Тягинь, розповідає керівниця культурного центру «Україна-Литва» Наталія Бімбірайте. На пленері було створено 34 роботи, 25 з яких сьогодні вже продані. Купують картини не лише в Україні, а й у Литві.
Оцю роботу, дуже класну роботу Олександра Танасюка, херсонського художника, купив нині європарламентар Андрюс Кубілюс, парламентар від Литви. Андрюс ще відомий тим, що він двічі прем'єр-міністром був дві каденції Литви, і він великий друг України, розробник так званого плану Маршала для України, ну і наш теж друг. І це дуже важливо, знаєте, коли люди підтримують не лише словами, а й отакими от справами.
Роботи херсонських художників потраплять до литовського сейму, приватних колекцій, додому до українських та литовських родин. Ініціаторка пленеру Олена Афанасьєва говорить, що малювали вежу 10 квітня, а 14-го акція стартувала.
Насправді художники дуже втомилися від карантину. Їм дуже хотілося поїхати десь на пленер, і вони постійно мені про це казали: "Олена, хочемо на пленер, хочемо на пленер". І тут виникла така ідея поєднати, знаєте, приємне з корисним. Тому що ми дуже великі друзі і шанувальники того, що робить культурний центр "Україна-Литва". І я вже оці 5 років я спостерігаю, як вони намагаються зібрати кошти на експедицію, іноді абсолютно за власний рахунок. Долучається багато людей і майже ніхто не підтримує. Для мене це було дуже болісно, тому що продукт, який вони роблять, ці розкопки, ці знахідки, це надзвичайно важливо і дуже класно.
До художників з Херсона, які взяли участь в акції, долучилися митці з області. Олена демонструє картину Валерія Івченка із села Веселого. Чоловік живе неподалік від вежі Вітовта. Свої роботи він подарував благодійникам. Південно-середньовічна експедиція проходить у липні-серпні під керівництвом Світлани Біляєвої, докторки історичних наук. До неї долучаються волонтери та археологи з усіх регіонів України. За словами Наталі Бімбірайте, експедиція не фінансується державою.
За всі 5 років жодного бюджетного фінансування з України не було, а розкопки дуже важливі, вони взагалі сенсаційні і мають сенсаційні відкриття, сенсаційні знахідки. І вже котрий рік поспіль Національна академія наук України ці, значить, відкриття зараховує до найвидатніших відкриттів науки року.
Ну, а для нас, особливо для Херсонщини, це дуже важливо, тому що ми зараз починаємо розуміти, відкривати ту історію, якої ми фактично не знали.
Щоб експедиція відбулася, потрібно за мінімальними розрахунками близько 60 тисяч гривень, говорить Наталя Бімбірайте. Керівниця експедиції Світлана Біляєва, яка зараз працює у Києві, говорить, що експедиція у будь-якому випадку відбудеться. Уже зібрана команда, та обсяг робіт залежить від того, скільки коштів вдасться зібрати.
Ми можемо і мінімально працювати, ну, звичайно, на 20, на 15 тисяч зараз ми не зможемо працювати, тому що ще треба годувати дітей і тих студентів, які до нас приїжджають. Ну, а чим більше, тим краще, тому що тоді ми можемо розгорнути лабораторні роботи, дослідницькі роботи.
Попередні роботи можуть розпочатися у червні, а археологічний табір розгорнуть наприкінці липня. До цього часу благодійна акція триватиме, говорять волонтери. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.